Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому YouTube-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати дуже цікаві казочки. Вони коротенькі, тому я думаю, що вам мають сподобатись. Казочка про папугу Какаду. В Африці жив папуга Какаду. Він любив все за усіма повторювати і тому умів говорити усіма звіриними мовами. Якось одного разу, прогулюючись біля невеликого болота, він побачив ошатно вдягненого бегемота, який кудись збирався. «Ти куди йдеш з дому?» – запитав папуга. «Так, я їду у місто в зоопарк», – відповів бегемот. «Там діти ніколи не бачили бегемотів, і тому мене просили приїхати, щоб з ними познайомитися». Какаду теж дуже захотілося поїхати в зоопарк, познайомитися з дітьми і навчитись говорити, як вони. Він став просити бегемота, щоб той узяв його з собою. Бегемот погодився. І ось друзі вже їдуть у величезній вантажівці. Біля воріт зоопарку їх зустріла дітвора і засипала запитаннями. Папуга відразу став повторювати слова. Діти були в захваті. Вони ляскали в долоні і просили повторити ще. Какаду дуже сподобався зоопарк і галасливі малюки, і він вирішив залишитися. Тепер папуга живе в зоопарку і щодня зранку до вечора розмовляє з дітьми. Казка про паркана-охоронця. Киця Уля дуже любила гуляти. І ось одного разу під час прогулянки вона наткнулася на величезний паркан. «Навіщо ти тут стоїш?» – зацікавлено запитала Уля паркана. «Я не просто стою, я охороняю сад від собак і розбишак хлопчаків, які ламають гілки», – відповів паркан. «Та це ж не цікаво весь час стояти на одному місці», – сказала Уля. «Значно краще гуляти, де забажаєш». «Підемо подорожувати зі мною», – запропонувала Уля паркану. Паркан охоче погодився, і вони разом рушили на прогулянку.
Оточуючі люди і звірі дуже дивувалися, куди може йти паркан, чому він не стоїть на місці. Паркан весело проводив час, адже досі він не бачив нічого, крім свого саду. За час подорожі він дізнався багато цікавого, познайомився з новими друзями, свинкою Мартою, старим кротом, їжаком Тишком і великою грибною родиною Опеньків. Паркан дивувався, як він міг жити раніше без подорожей. Минув час, і паркан вирішив провідати свій рідний сад. Він попрощався з новими друзями і подякував киці Улі. Повернувшись додому, паркан побачив поламані дерева та кущі, пом'яту траву і вирвані з коренем квіти. Зустрівши свого охоронця, дерева стали просити паркан стати на своє місце. Дерева та кущі, квіти жалілися та плакали, розповідаючи, як їм було важко жити без свого охоронця. Більше паркан не покидав свій улюблений сад. Він завжди стояв на варті порядку і не допускав, щоб у саду господарювали непрохані гості. А нові друзі тепер часто приходили провідати паркан, щоб йому не було самотньо. Казка про те, як Боня вчиться рахувати. Одного теплого весняного дня ягнятко Боня весело стрибало по лузі, аж раптом побачило гусенятко, яке робило щось дивне. Підніме одну лапу, поставить і підніме іншу. Гусенятко, що це ти робиш? Зацікавлено спитав Боня. Я тільки починаю вчитися рахувати і зараз вивчаю цифру 2, відповіло гусенятко. В мене дві лапки, отож я їх перераховую, щоб краще запам'ятати. Раз, два, раз, два. А ти до скількох вмієш рахувати? Я зовсім не вмію рахувати, сказав Боня. То ти навіть і ніжки свої не вмієш порахувати, здивувалося гусенятко. А дійсно, скільки в мене ніжок? Замислилося ягнятко. Побіжу до тітоньки сови, попрошу, щоб навчила мене рахувати, і дізнаюся.
Сова погодилася і залюбки почала Боню вчити лічбі. Рахуй разом зі мною. Раз ніжка, два ніжка, три ніжка, чотири ніжка. Ось ти тепер вмієш рахувати до чотирьох і знаєш, що в тебе чотири ніжки. Дякую, тітонько сово, а тепер я вже розумник. Побіжу і всім про це розкажу. Куди це ти, Боня? Тобі ще вчитися, а вчитися. Це тільки початок справи, кричала навздогін ягняті сова. Але воно й чути не хотіло, бо вважало, що все на світі знає, і вчитися йому більше не потрібно. Я вмію рахувати. Раз, два, три, чотири, кричав Боня, бігаючи по лузі. Раптом до нього підлетіло сонечко і попрохало. Перерахуй і мені лапки, будь ласка. В мене їх багато, а скільки саме, я не знаю. Подивився Боня, а лапок у нього більше, ніж він вміє рахувати. Мабуть, я таки ще не все вмію і знаю. Тітонька сова мала рацію, подумало ягня. Треба попросити її ще позайматися зі мною лічбою. Сонечко, зачекай мене тут, а я побіг вчитися. Коли навчуся рахувати, обов'язково зможу допомогти тобі дізнатися, скільки в тебе лапок, вигукнув Боня і щодуху побіг до будиночка тітоньки сови. Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки, дякую за те, що підписуєтесь на мій канал, і до нових зустрічей!